Вітаю, друзі! Мене звати Ольга, і зараз я буду відповідати на ваші запитання. Дякую за довіру до моєї роботи, за ваші запитання, за ваші підписки, за ваші коментарі. В будь-якому разі, це для мене зворотній зв'язок, який я дуже ціную. Враховую ваші побажання, стараюсь враховувати, по крайній мірі. І роблю так, щоб вам було цікаво і інформативно, зрозуміло. Давайте подивимося перше питання. <clears throat> Чи вплинуло зняття з посади Валерія Залужного на нинішні невдачі на фронті? Так, чи вплинуло зняття Валерія Залужного з посади головнокомандуючого Збройними силами України на те, що зараз такі в нас ідуть невдачі у наших ЗСУ на фронті? Так, кажуть, що так. Кажуть, не вистачає майстерності. Не вистачає майстерності, не вистачає якогось плану особливого. Кажуть, якось звалили на себе щось непомірне. Звалили на себе непомірну ношу якісь, можливо, там, знаєте, задумки такі. І воно каже, що це вплинуло. Це вплинуло, і тут карта, що привело до жертви, до якогось ступору і підвищеного стану. Карта смерть, карта втрати, карта світ перевернувся. Так, це воно там все докупи, воно це також вплинуло. Я не знаю, яким воно чином це вплинуло, але карти кажуть, що все вплинуло. Так, <clears throat> далі йдуть. В новинах показали фото карти України, яка розділена ворогом по річці Дніпро. Наче це план ворога до 2026 року так зробити. Чи здійснить ворог свої задумки, свої плани, чи буде розділена Україна армією РФ до річки Дніпро? Чи станеться це, чи буде це?
Ні, не буде цього. Не буде цього. Наші тримаються із останніх сил. І карта кажуть, на дураків розчитано. Розрахована така інформація. Тобто, це, знаєте, як залякування йде. Залякування. Можливо, вони це, ну, росіяни, вони так спеціально пишуть, знаєте, як от інформаційний вкид. Залякування, тривожність, щоб була, щоб люди боялися, щоб люди тікали куди подалі і всьому таке. Тут кажуть, що цього не буде. Цього не станеться. Ні. Ні, цього не станеться. Це, кажуть, їхні плани не збудуться. Я вже колись питала, розповідала про Нечая, говорила, будь ласка, підписуйтесь на мої канали, на мій канал, натискайте на дзвіночок, ви будете отримувати повідомлення про мої нові відео. І я там говорила про, чи збудеться прогноз Нечая, що Україну як святковий пиріг розділять, чи не буде. Так, далі дивимося. Чи тут далі пішло про ці каби, ви мене питаєте. Каби у армії у Росії. Скільки їх, чи достатньо їх у Росії, щоб вони ще довго і довго обстрілювали Україну цими кабами? Чи достатньо у них цієї зброї? Та не дуже в них достатньо. Тут кажуть, все на учоті. Все на учоті, все на такому жорсткому обліку. І тут показують, що тут вони, як ви знаєте, в них якась тут є паніка, що вони їх штампують, вони все одно їх роблять. Дивіться, їх небагато зараз, але вони на конвеєрі. Тобто оці їхні втрати, оте, що там влучає влучає по їхнім складам, вони це все, ну, постійно вдосконалюють і постійно воно у них працює, воно постійно у них робиться. Вони, знаєте, так закінчується і знову починають. Закінчилось і знову, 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 знову. Безперервний поток. Давай, зараз так спитаю. Скільки часу армія РФ буде обстрілювати українські території, Україну цими кабами? Півроку чи більше? Чим півроку? Так, півроку.
Чи більше, ніж півроку? Півроку буде дуже важко, бачите, десятка мечів. От. А більше півроку карти цього не показують. Більше, кажуть, от найближчі півроку вони будуть інтенсивно обкидувати нас цими бомбами. Але тут щось, кажуть, приймають якісь закони, підписують важливі документи. Щось тут іде. Ще півроку дуже важко буде. А от уже через півроку тут якась, кажуть, іде затримка, бачите, як ізоляція, закрита дорога. Бачите, башня, а тут щось, і диявол перевернувся. Можливо, тут щось якась буде через півроку з нашої сторони, з нашої якийсь буде ривок, прорив. Так, щось тут от після півроку тут йде покращення, карта смерті, тобто кінець обстрілів, кінець оцього жахіття. Тому що диявол перевернувся, карта свято. Ну, будемо сподіватися. Тут кажуть півроку, навіть, можливо, навіть менше, ніж півроку. Зараз скажу, щоб точніше, от як я бачу, як я відчуваю, зараз я скажу. А, ну тут кажуть до весни. До весни. Ну, скільки це? От зараз у нас кінець жовтня, от, листопад, грудень, січень, лютий, березень. Ну, от березень. До березня тут тройка – це імператриця, мати природа, весна і максимальний термін – це травень. Весна. Ну, хай так і буде. Господи, поможи, щоб, ну, звичайно, хай раніше буде, ну щось кажуть, що тут іде переставання обстрілювати нас. Так, далі. Подивимося. Ага. Коли закінчиться гаряча фаза війни? Коли закінчиться гаряча фаза війни в Україні? Нема ще, бачите, дивіться, карта смерть перевернута. Тобто це, кажуть, ще не вмерла до кінця. Ну, ще не вмерла України. Оце ми говорили, я не раз говорила, що це у нас неправильні слова в гімні. Ну, це моє бачення, це моя точка зору. Можливо, хтось не згодиться. Це, тобто, цей наш гімн, він завжди спонукає, що постійно боротьба, постійно ще не вмерла, ну ми ще не вмерли, ну ми ще, нас б'ють, ну ми ще не вмерли. Тобто таке, от ще не вмерла Україна. От. А Росія, у них вони взяли оцей гімн Радянського Союзу, туди наклали свої слова. І там у них все оптимістично. Россия великая, там что-то наша держава, большая страна. Тобто у них там все величие, от вони, як вони кажуть, що величие, і у них так оптимістично. От. А в нас ще не вмерла, нас б'ють, а ми силу, і душу і силу ми положимо за нашу державу. Тобто постійно ми положимо і в майбутньому, майбутній час. Теперішній і майбутній, і минулий час. Ну, отак от. Тут кажуть, ще гаряча фаза ще не закінчується. А коли ж вона закінчиться? Давайте отак спитаємо. Весною 2025 року закінчиться гаряча фаза війни в Україні? У 2025 році весною. Щось кажуть, от дивіться, знову імператриця, от щось весною повинно статися. Дай Боже, щоб так і було, Господи. Дивіться, тут кажуть, як показують, як закінчення, завершення, як ізоляція. Ну тут кажуть, може завершитися, а потім знову початися. Щось отаке. Тобто ще повного закінчення війни тут немає. Карти поки що не показують, але майбутнє міняється. Майбутнє постійно змінюється від наших думок, від наших поступків. Все міняється. Так, чи будуть воювати війська Північної Кореї на території України? Чи будуть війська КНДР воювати на території України? Так, дивіться, 100% так. Вони вже їдуть, вже вони є, вони вже є. Вони вже є там. Вже є війська, корейські війська вже є на території України. Я читала, що вже якогось корейця вже спіймали, вже в полоні він. Скоро будемо дивитися інтерв'ю з військовополоненими. Та, тут кажуть, бачите, нелегально, з брехньою. Вони вже на території України, корейці, але вони під прикриттям. І їх не беруть, вони везуть так, що, знаєте, взяли там 1000 чоловік. А там потрошки, може 100 чоловік привезли, там ще 200 чоловік привезли. Потрошку їх везуть. Вони вже є на території України, вже корейці вже є. Чи відреагують ну, страни ЄС, НАТО на те, що корейці воюють проти українців. Вони казали, якщо ми дізнаємося, що корейці воюють з українцями, то ми знімемо всі обмеження на використання дальнобойної зброї в глибину Росії. Так, чи дозволять нам стріляти в глибину Росії американською дальнобійною зброєю? Частково. Оцим стріляйте, оцим, карта вибора, а цим не стріляйте. Оцим стріляйте тільки по своїх територіях, по українських, там, де окупація. А оцими стріляйте там, де оцими можна туди. Ну, тобто тут 50 на 50. Так. А що, от ви мене питаєте, Україну зливають? Україну зливають. Кажуть, якась домовленість є. Бачите, тут точка. Зупинити. Зупинити, закрити. Є тут домовленість, є домовленість, щоб щось поділити. Карта знову вибір, карта світ, карта мир. Бачите, половинки туди-сюди, щось, кусочок, частину якусь залишити. Тут щось є. Тут є, кажуть, що щось є. Але його затормажують наші війська, вони затормажують. Бачите, як вони зараз розділилися, хто за Україну, хто за Росію. І це так все, знаєте, так все дозволено, все. Ну, бачите, світ перевернувся. Тут просто, от бачите, тут карта, ну що це, ні на яку голову не налазить, те, що зараз відбувається. Але наші тримають. Дійсно, вони, ну, дозволили. Я завжди говорила, що якби росіянам не дозволили це зробити, почати це, як вони кажуть, СВО, то цього б ніхто не робив. Їм дозволили зверху, кажуть, робіть. Але пішло щось не по плану. Наші почали створювати супротив. Ми, українці, почали сопротивлятися. І все. Да, тут щось є, кажуть, але ми боремося, продовжуємо боротися. Так, і таке ще питання. Чи буде армія РФ обстрілювати Запоріжжя з артилерії? Чи буде армія РФ обстрілювати Запоріжжя з артилерії? Це значить, вони так настільки близько підійдуть, що вони будуть доставати з артилерії. Чи це буде?
Кажуть, артилерії немає. Тут ні, нема, з артилерії не достають, ні. Ні, цього нема. Ні, тут кажуть, ні. Так, ще я читала, що починають тільки почти 3 роки війни починають будувати оборонні споруди. Чи будуть будувати навколо Запоріжжя оборонні споруди, огородження, загорожі? Так, так. Так, бачите, це карта кордон, прям якийсь забор, якийсь паркан, там щось якась, так, стіна. Так, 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 так. Так, це кажуть так, слава Богу. Так. Запорізький напрямок. Запорізький напрямок, зараз подивимося ще. Покажіть мені карти. Запорізький напрямок, що чекати? Запорізький напрямок на полі бою. Що чекати? Чи буде ворог просуватися на Запорізькому напрямку? Ні. Тут кажуть ні, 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 ні. Всі карти кажуть, бачите, карта просування, парад, ні. Отак застряло, так як є зараз, так і буде. Тудим-сюдим. Так, а зараз подивимося Донецький напрямок. Хоча я сама особисто зараз прочитала новини, що от за останній місяць ворог захопив стільки територій, скільки не захоплював ще. Тільки оце можна порівняти з початком війни в 22-му році. І зараз оце отаке почалося. Чи буде захоплювати ворог, продовжувати захоплювати території на Донецькому напрямку? На якомусь вони населеному пункті застрягнуть і вони будуть топтатися. Тут немає, тут кажуть, бачите, вісімка перевернулась. Тобто це як застряло, як петля. Вісім – це петля. І воно буде, от і тут, бачите, туди-сюди ось отаке. Круте, круте верте. Ну, буде сила, буде давити, дуже давити. Ну, знову вісімка. І знову тут, ну, нема тут такого, знаєте, сказати, що прям активно, інтенсивно, тут вони їх будуть зупиняти, вони зупиняться. Тут їх зупиняють. І бачите, тут карта каже, от як захист, кордон, фортеця, дорога їм закривається.
Бачите, тут якась іде, у них іде якась, ну, там, незговорчивість, щось іде. Ну, хоча карта башта, бомбити будуть, стріляти будуть, руйнувати будуть, продовжувати. Але сказати, що тут прям інтенсивний рух, тут карти про інтенсивний рух не показують. Тут кажуть, якесь почнеться заторможування, зупинка в армії ворога. І таке ще запитання у мене. Хотіла щось так мене щось питати. Армія РФ, так? Ну, забула. А, о, ви мене питали, зараз ось знайшла записку. Громадянська війна в Росії. Оце щас таке спитаю, ще останнє питання. Громадянська війна в Росії. Вони там, оці кадировці, почали з солдатами РФ, почали там битися, вбивати. Кадиров оголосив кровну месть. Ну, коротше, там, зараз подивимося. Чи почалася в Росії громадянська війна? Починається вона вже? Дивіться, вона от обороти, але її зупиняють. Накручування йде, якесь розділення йде на два лагеря, на два табора. От. Щось тут у них як починається, але його відразу зупиняють. Воно щось там, якась заварушка починається, але його відразу душать. Але ситуація, судячи по цим картам, виходить із-під контролю. Оце утримування, воно буде тільки, як, знаєте, як гласно це буде казати, а насправді це підпільні там такі будуть невидимі фронти проходити, які будуть спонсіруватися, і там поступово буде щось нарощуватися. Дивіться, башня, там іде, знаєте, як ото бомба замедленного действия. Там щось іде, я завжди це говорила. Хто дивиться мене спочатку, то я казала, в Росії буде громадянська війна. І вона вже зараз починається. Оце почнуться ці, як вони кажуть, чурки ті, а ті друг на друга, і б'ють там один одного. Почему ты не поклонился, почему ты не учтиво прошел. Оце почнеться отаке. Да. Так. Так, і це, кажуть, огласка буде, це все буде передано огласки. Рано пізно тут це все буде. Воно вже почалося, ну, але його стримують. Дивіться, тільки сказала, стримують, але воно починається. Але там, кажуть, ідуть які багато партизан, диверсантів, багато там таких підводних течій, які це все роблять.
Ну, там щось заводиться, заводиться. Поза законом, незаконні якісь шляхи, які щось там роблять. Просто ми повинні це спостерігати і дочекатися. Це все буде. Отакий у мене таропрогноз, мої шановні глядачі. Хотіла покоротше, ну, як вийшло. Хто вміє поставити тайм-коди, будь ласка, поставте, буду вам дуже вдячна, і мої глядачі будуть також вам вдячні. Пишіть свої думки, пишіть свої коментарі, пишіть свої цікаві запитання, пропонуйте нові теми для моїх нових бліців. Все читаю, все бачу, всіх відчуваю, абсолютно всіх. Тому ми на зв'язку, ми з вами всі пов'язані нейронними зв'язками, всі павутиння одної нейросеті, ми всі в нейромережі, тому ми тут всі в цьому просторі. Дякую за увагу, всіх обіймаю, мирного неба і скорішої нашої перемоги всім бажаю.